Так. Сьогодні що у нас буде? Пікнічок?
Так.
Маювка з запізненням.
Буде запіз... Запіздала маювка.
Так, тут у нас класно. Ми тут були в лютому, як ви могли бачити. <laughs>
Тому останній раз, як ми тут були,
Шашликували. А так у нас тут літом. Ну, ще не літом, а ще якби дуже холодно.
дуже
Якщо чесно, щось дуже зимно.
Ну, ну тепліше, як в лютому.
тепло буде тільки коли
Ну, трошки тепліше.
Хоча тоді було класно.
навіть не
Тоді ще й мороз був. Чи не було? Ні, не було. Була...
Як не було, був, ми ще ж каталися на цьому.
Але то він замерзший був, але не було тоді.
Десь, десь отут буде ссылочка на це відео. Ми зробимо, правда? Тут, тут, тут чи тут.
Не знаю, видно чи не видно, але ось там, там бігають песики. Ось видно, якийсь песик побіг. Угу, такі миленькі.
Смаколики. Ну, як перший не згорить, то тоді нічого не буде.
І я зроблю. Ну, мам, покажи. Вкусно?
Бомба.
Нам смачного.
Попнися!
Пішли.
А хто проігрує, то той стає туди, до трьох разів.
Перший раз.
Хорошого потрошки, а далі треба працювати. Починаю нове відео. Підпишіться на канал, поставте вподобайки. Їдемо до роботи. Їхали. Алло, я вже в машині. В машині вже швиденько запакувався і їдемо. Їдемо на мийку. Їдемо на мийку, а потім після цього е- треба завести цистерну на, е- на технічне бадання. Там мають пробадати.
Перевірити там ущельки, тиски, всяка така, така штука. А, бляха, рушника не достав. Ще не до кінця розпакувався. От, так що, так що треба летіти. Треба летіти, бо трошки їхав сюди, то попав в корок. До роботи, до бази. Люди їдуть. І трошки затримався. Окей, всім добра, поїхали. Залишив я цистерну тут на перевірку на, на ці. Їду в сторону Кошаліна забрати іншу цистерну потрібно. Забрати і притягнути її на базу. До цього місця, де, де треба її забрати, маю п'ятсот сімдесят кілометрів. Так що забирати буду, скоріше всього, її завтра. А зараз їду в сторону Гданська до моря. <laughs> Поближче до моря. Всім добра. Мені щасливої дороги. Їдемо разом з вами. Щось побачимо нове. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку, не, щоб не пропустити нове відео. На, на, натиснути дзвіночок.
W następną skręć w prawo.
Поїхали.
Їдемо таким <laughs> просто одним тягачем. Зараз під'їжджаю вже до того місця, де... Точніше, вже вчора під'їхав. Зараз пауза докручується, ще там лишилося в мене щось там біля двадцяти хвилин. І вітер. І їду відбирати ту іншу цистерну. Забирати. Постараюсь вам познімати щось, що там буде цікаво. Їдемо, мені вчора вислали список, по якому я маю прийняти цю цистерну.
Продовжуйте рух тридцять один кілометр.
Та й будемо, будемо приймати, цепляти і їхати. Їхати назад до Катовіць. Приїхав на заводі. Це будемо цистерну забирати. Зараз зробимо обхід по цьому, по листові то все. По листові то все приймемо. Помпа в нас маленька. Фонарики. Тут скринька. Скринька з гліколем. Гліколь. Скотч, запасні ці штуки. Що тут ще є? Болтики, шрубки. Це класна штука. Класна штука, що можна руки мити тут, не заморачуючись. Так, шланг. Три комори. І то добре, бо на старій провамці я їздив, там були алюмінієві, можна було просто повідбивати. А то, що вже металеві зробили, це супер, це класно, реально. Добре, приймаю по списку то все, що тут є, написано мені.
І далі, далі буду включатися. Е, перевірив, де є деякі зауваження. Зараз мають по, ти, по тому листі, що мені написали, зараз мають е, усувати там дещо. Там трошки грязна, трошки пошкрябана, десь щось е, такого плану. Плюс ще там наклейки не всі є, ще ключики є, зараз будуть докомплектовувати. Я помаленьку маю виїхати на, на той плац. Перші метри з новою цистерною. <laughs> Для мене то вже вона не перша, я вже їздив відбирати в Італію цистерну. Ну, YouTube ще тоді не знімав. Зараз тут в Польщі. Нарешті, чотири години і ніби все, буду виїжджати. Зараз виїду на паркінг, тут зроблю такий обхід. Під, ну, обхід обійду. Став, став тут паузу маленьку зробити, таке гарне містечко, місцинка. Е, ну що ж, їду я вже з тою новою цистерною. Скажу вам так, гарно їде. Блистить все. Зараз вам покажу. Одним словом, ця була е, попередня то італійська Санті, ця провамка. Таке от, таке от чудо біле. Якщо чесно, я колись з провамкою їздив, правда, ну іншої моделі. Але скажу вам чесно, мені подобається провамка. Подобається вона більш якась така продуманіша, більш, е- ну, трошки розумніше зроблена, якщо чесно. Тому що ці італійські, а то що додатковий шланг на фірму заказали, то я забрав з, з цього з заводу. Е, бо ці італійські, якщо чесно, то такі вони трохи, як на мене, то такі трошки, трошки роблені якоюсь, як то, сокирою, я не знаю. От. І, і все, забрав зараз на пусто, тяну її до, на базу. Та й будемо закінчувати роботу. Поїхали. Поїхали.
Доїжджаю до бази, а тут, як завжди, Катовіце, все стоїть, тянеться, корки, коркується, ремонти. І що в мене по плану? По плану так, що доїжджаю я на базу. Е, хочу перевірити тиск в колесах на цій новій цистерні. Та й все, і буду ставати. Буду ставати на, на паузу до понеділка, скоріш за все. Бо роботи вже до кінця тижня немає. Хоча я міг би виїжджати, сьогодні ще тільки четвер. Ну, вже є як є. Буду трошки відпочивати. Перевіряємо зараз тиск в колесах. Що воно тут нас тримає? До речі, в Мерседесі саме краще, я вам скажу, це спереду отут підкручувати, під'єднувати. Дев'ятка. Що запаска в нас каже? Трошки незручно долазити до неї. Не знаю, чи вам буде видно. Тоже дев'ятка. Ви не повірите, в нас холодіна просто капець. Ну що ж, буду на цьому закінчувати своє відео. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Е- ставте лайки, вподобайки, поширюйте по можливості, щоб YouTube просував його. Буду дуже вдячний за, за таке. До нових зустрічей. Всім добра!